Дзен кава – дуже естетичне та затишне кафе, яке манить вже з вулиці. А також покорило моє серденько це дзеркальце. До речі, його також прикрашають тематично. На даний момент тематика до Дня закоханих. Думаю, це дуже добре видно по сердечках, ведмедиках та трояндочках. А всередині закладу все не менш привабливо. Куди б ти не подивився, скрізь було дуже гарно та естетично. Також тут є маленька фіша. Якщо що, фіша – це фішка. Просто мені не подобається слово фішка, тому я кажу фіша. Так от, тут дуже гарна фіша в тому, що кожна локація, кожне місце там, де ти сидиш, це як окрема фотозона. Буває таке, коли приходиш в якусь кафешку і сідаєш на місце не дуже фортове, там, де не можна зробити класні фотографії. Але в цьому закладі такої проблеми не буде, тому що байдуже де ви сядете, буде завжди гарний кадр. Також в Дзені дуже багато справжніх квітів. Я подумала, що це фальшиві, але це справжні. Я навіть перевірила, тому що коло мене була квіточка, я потрогала, і там справжній ґрунт і справжня квітка. І також тут є дуже милий компліментик. Не знаю, як правильно це назвати, але я називаю це компліментик, тому що на кожному столику стоять квіти. Або одна квіточка, або букетик, як було на нашому столі. Також тут є крутезна абажурна лампа із папужкою. Якщо чесно, це найкрасивіша лампа, яку я коли-небудь бачила. А також тут є така сама лампа, тільки вона настільна, і там малесенькі папужки. Також гріх не сказати про крутезний дизайн стільців та крісел. Просто подивіться на них, просто які вони шикарні. Також із маленьких приємних дрібничок тут є розкладушечка, на яку можна покласти свою сумочку. Але, як завжди, прогавила і не зазняла цей момент. Що ж, а тепер перейдемо до самого головного, що повинно бути в кафешках. Це напої або їжа. На пробу ми замовили чай з смородиною та апельсином. Як я завжди кажу, якщо у кафешці щось одне смачне, то і все меню буде смачне. Ну а якщо щось одне не смачне, то і все меню буде не дуже смачне. Ну і з чаєм ми, звісно, не прогадали, він був надзвичайно смачний. Я, звісно, не люблю пити чаї, але цей був один з найкращих. Саме меню тут не дуже велике, але є з чого вибрати, якщо вам потрібно прийти перекусити або навіть нормально так поїсти. Взагалі в інтер'єрі дуже багато маленьких дрібничок, які я могла пропустити, тому краще завітайте сюди самі і подивіться. Відчуйте самі цей затишок та комфорт, який вас огортає. Мало не забула сказати про обслуговування, яке тут, звісно, на високому рівні. Персонал тут дуже милий та привітній. Що ж, а на цьому моє відео закінчується. Дякую всім за перегляд. Також приношу свої вибачення щодо голосу. Я просто трішечки захворіла і мені було дуже складно озвучувати цей ролик, тому, будь ласка, поставте лайк за мою маленьку працю. До зустрічі в нових роликах. Па-па!